Вітаю вас! Будь відвертим з собою і займайся тим, що тобі подобається, безумовно не заважаючи іншим, стверджує герой нашої програми Андрій Оністрат. Андрій Оністрат, голова наглядової ради банку, кандидат економічних наук, викладає в Національному економічному університеті. Один з кращих мотогонщиків України, володар Кубка України 2003 року та переможець і призер етапів Кубка Східної Європи 2004 року. Зараз активно займається марафонським бігом. Одружений, має 4 дітей. І отже, починаємо з шосейно-кільцевих гонок. В 1999 році ви вперше сіли на мотоцикл і вже через 4 роки стали чемпіоном України. Завдяки чому так швидко?
Я дуже багато працював і мав можливість фінансувати цей процес. Тобто моторний вид спорту – це завжди робота з одного боку, накат величезний, і з другого боку це величезні видатки. Там видаткові матеріали, бензин, гума, там мотоцикли, падаєш, знову клепаєш нові. Тобто це може собі дозволити не кожен. І завдяки цьому коло конкурентів зменшується, звичайно.
Мотоциклісти розганяються там до швидкості 200 і більше кілометрів. Вам яку найбільшу швидкість вдавалося витискати?
На Броварській кільцевій вночі 285-290 км за годину.
Ой-ой-ой.
Ваши бурные овации. Вот они, герои сегодняшнего дня.
Зараз ви активно займаєтеся марафонським бігом. А чим подобається вам марафонський біг?
Адреналіном на останніх 10 кілометрах, дуже системною роботою. Взагалі це залежність, безумовно. Ти включаєшся в процес, коли ти готуєшся кожен день, це частина твого життя, ти не можеш без нього жити.
Який найкращий ваш результат?
2:42.
І скільки учасників за бігом?
Чикаго було тоді на старті там 37 чи 35 тисяч учасників, я був 212-м, мені здається.
Це можна собі уявити. Невеличке містечко, все вийшло і біжить.
Це величезний натовп, це вражає, це притягує, це потім хочеться повернутися знову і знову, навіть якщо ти просто глядач. Енергетика божевільна.
Ви собі дозволяєте займатися тим, чим ви хочете, завдяки тому, що ви є ще й успішним фінансистом, так?
Так.
Наскільки знаю, ви вже в 25 років заробили свій перший мільйон банківськими операціями.
Перший мільйон, другий мільйон – це по великому рахунку не має значення.
Має значення, як ти відчуваєш себе в голові, що ти собі дозволяєш, а що ти собі не дозволяєш.
Але для нас це має значення ось в якому сенсі. В 21 рік ви ще, здається, навчалися в Інституті народного господарства, в 25 ви вже заробили такі кошти, і знову ж таки я дивлюся, що за що б ви не бралися, ви швидко досягаєте бажаного результату. В чому секрет?
Справа в тім, що якщо ти чогось прагнеш, якщо ти чогось хочеш, ти повинен віддаватися цьому цілком, по максимуму. Це зветься таким простим словом цілеспрямованість. Мені дуже подобається англійський аналог цього слова, переклад цього слова goal-oriented, цілеспрямованість. Чим більш ти хочеш підкорити свої дії якійсь меті, тим більше в тебе шансів її добитися. І коли ти з кимсь сперечаєшся, виграє не той, хто сильніше, а той, хто більше цього хоче.
Такі от механізми чи технології, як консультація з класними спеціалістами, постійне навчання, вони тут присутні от в цій ситуації. Що ви можете ще додати?
Безумовно, є якийсь багаж, яке людство накопичило в цьому питанні. Да? І дуже важливо, щоб ти цим міг правильно скористатися. Тому що якщо ти цей шлях ідеш самостійно, в тебе просто більше ти втратиш часу, а його немає. Мені вже 38 років. Я вже відчуваю, що я вже половину життя прожив, мені залишилася тільки половина, а в мене ще кіпа величезна планів, мені дуже багато треба встигнути.
Чого ви прагнете і про що ви мрієте?
Ну, я ще хочу народити дітей, я ще хочу там спробувати себе в тріатлоні, я хочу займатися альпінізмом високогірським.
В одному з ваших інтерв'ю я прочитав, що у вас чи то життєве кредо, чи один із принципів такий, що будь відвертим з собою і займайся тим, що тобі подобається, або що ти хочеш. Ну, безумовно, не заважаючи іншим. Що це вам дає?
Я вважаю взагалі, що кожна боротьба, яка народжується всередині тебе, вона тебе виснажує. Виснажує, причому виснажує схолощує, я б сказав. Треба декларувати і чесно робити те, що ти хочеш. Не можна, знаєте, однією рукою робити щось одне, а другою щось протилежне. І постійно народжувати всередині конфлікт. Зізнайся собі чесно, що ти хочеш бути там, як годована свиня, важити там 200 кілограм і ні в чому собі не відмовляти. Але ти розумієш природньо, що ти таким чином завантажуєш свої внутрішні органи, які тобі дозволять там 40 років стати інвалідом. А якщо ти хочеш займатися спортом і бути здоровим, займайся спортом і будь здоровим. Окей, це твій вибір, але чесний, відвертий, абсолютно нормальний і кльовий вибір.
У кожного свій шлях.
Андрію, ви щаслива людина?
Абсолютно.
Тоді на завершення нашої програми ваше побажання глядачам, що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети.
Я вважаю, що треба по-справжньому хотіти того, що ти хочеш, і чесно декларувати перед самим собою те, що ти робиш, і все.